Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу новинку в нашому магазині. До нас приїхали нові вкладиші, новий виробник. Раніше в нас були тільки виробники Дайдо Metal Русь, це Заволжя, може, бачили червоненькі коробочки такі. Другий варіант з'являється інколи Димитровоградський завод, ДЗВ вони називаються, але тільки номінал перший, на жаль, приїжджає. Вони гарні по якості. І третій варіант, інколи в нас з'являються оригінальні білорусівські, вони з коленвалами приїжджають. І знову ж таки тільки перший номінал. З того, що можна вибрати, це був Дайдо Metal Русь. Зараз привезли такий новий варіант, це йде виробництво Юбана, Литва, якщо не помиляюсь. Ось бачите виробника. Вони до нас приїхали в декількох номіналах, тобто йде номінал перший, як бачите, номінал другий. І ремонтні. Ремонт перший, ремонт другий та ремонт третій. Ну і, звісно ж, йдуть вкладиші корінні та вкладиші шатунні. Ось такий мають вони вигляд. Це йде перший номінал, ось такий вигляд мають. І кольця полуосьового зміщення.
Що ти туди-сюди?
Судячи по відгукам, вже давно працюємо з Юбаною. По якості вона йде краще, ніж Китай, але, звісно, не оригінал. Тобто, хто шукає більш бюджетні варіанти, можна буде до нього придивитися. До нас заїхали вони в таких варіантах. Номінал перший, другий і ремонту 3 штуки. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за цими номерами телефонів. Володимир, Латвія, Литва відправляє. Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.